Слава Україні! Розпочалася тисяча чотириста п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії ер еф проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок два бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було одне боєзіткнення, на Південно-Слобожанському – тринадцять, на Куп'янському – одна атака, на Лиманському – чотири, на Слов'янському – шість, на Костянтинівському – дванадцять. На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять сім штурмових дій агресора, на Гуляйпільському – двадцять чотири. На Краматорському, Олександрівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках – затишшя. Загалом напередодні противник завдав двох ракетних ударів, застосувавши двадцять три ракети, дев'яносто авіаційних ударів, скинув двісті сімдесят керованих авіаційних бомб. Крім того, застосував сім тисяч сорок п'ять дронів «Камікадзе» і здійснив три тисячі двісті вісімдесят один обстріл населених пунктів та позицій наших військ, зокрема дев'яносто один із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили один район зосередження особового складу і один склад боєприпасів противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот осіб. Також ворог втратив п'ять танків, три бойових броньовані машини, сорок одну артилерійську систему, реактивну систему залпового вогню, засіб П П О, тисячу двісті тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів, шістнадцять ракет та сто двадцять сім одиниць автомобільної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо. Слава Україні!